Першими роботу поліцейських у області зможуть оцінити жителі Полтави та Кременчука, повідомили на прес-конференції в обласному управлінні міліції. Саме в цих містах відбирати патрульних почнуть уже в вересні.
После того, как будет здесь проведен весь необходимый отбор, Министерство внутренних дел будет идти дальше. То есть речь идет о том, что будут перекрываться и Лубны, и Миргород, то есть другие крупные города, где необходима помощь патрульных полицейских.
Начальник обласного управління міліції Олег Бех говорить, поки що йдеться лише про формування патрульної служби, а згодом з'являться інші підрозділи.
Это пока идет первый шаг для того, чтобы на улицах появилось больше патрульных, которые своевременно могут по горячим следам выявлять преступников либо правонарушителей, задерживая их, доставлять для того, чтобы в отношении них составляли материалы и принимали соответствующие решения.
Заяви від охочих стати поліцейськими у Кременчуці почнуть приймати 21 вересня, у Полтаві – 23-го. Анкету у електронному вигляді можна подавати на сайті МВС. Рукописні варіанти залишати в спеціально відведених місцях. Організацією відбору займається обласне управління міліції. Через 2-3 тижні після анкетування усі учасники пройдуть 5 етапів конкурсу.
Принимается решение соответствующей комиссией МВД Украины, в которую не будут входить представители МВД Украины Полтавской области, о приеме на службу патрульную полицию того или иного кандидата.
Навчання полтавських патрульних проходитиме на базі одного з вишів. Кременчуцьких поліцейських тренуватимуть в Національній академії внутрішніх справ. За попередніми даними, у Кременчуці наберуть 300 патрульних, а в обласному центрі менше – 270.